Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам здійснити подорож до зимового лісу. По доріжці в ліс підем, друзів разом ми знайдем. Тож давайте вирушати. Малята, подивіться, хто прямує до нас назустріч. Він вухатий наш дружок, в нього сірий кожушок, швидкий побігайчик. Хто це, дітки? Так, це зайчик, молодці малята. Дивіться, будь ласка, на нашого зайчика. Які в нього вуха? Так, довгі. А який хвостик? А хвостик маленький. Зайчик швидко бігає. Його називають зайчиком-пострибайчиком. Дивіться, дітки, а хто це до нас прямує? Влітку ходить, мед збирає, а на зиму засипає. Хто це, малята? Так, вірно, це ведмедик. А погляньте на ведмедика. Який він? Він великий. А які в нього вуха? Маленькі, вірно, кругленькі. Іноді ведмедика називають клишоногим, тому що він ходить, перевалюючись з лапи на лапу. Малята, а хто це визирає з-за дерева? Я руда низького зросту, хитра я і довгохвоста. Так, це лисичка, вірно. Діти, а давайте її розглянемо. Який хвіст у лисиці? Так, він довгий. А якого кольору шубка у нашої гості? Так, руда. Лисичку називають хитрою сестричкою, бо вона весь час хитрує. Ось як багато звірів ми сьогодні зустріли, але нам час повертатися додому. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До зустрічі, дітки!